Буде друге пришестя Ісуса Христа. Тому що насправді сьогодні дуже багато різних версій, теорій стосовно цього, цієї події. Але, знаєте, коли Ісус був на землі, Він попереджав учнів своїх про те, що буде знищений храм в Єрусалимі, про те, що буде знищений сам Єрусалим. І церква, Перша апостольська церква, вона була попереджена, і вони, знаючи майбутнє, змогли убезпечити себе від цих подій, які чекали на Єрусалим. На сьогоднішній день відбуваються абсолютно аналогічні речі, тому що Господь відкрив всі таємниці своїй церкві. І, знаєте, ми сьогодні з вами живемо при п'ятій печатці апокаліпсису, коли в ста сорока п'яти країнах гонять, притісняють, а в деяких навіть вбивають християн. Ну, до прикладу, на сьогоднішній день в Китаї, це офіційна інформація, заборонено на офіційному рівні будь-які згадки в соціальних мережах про вираження, скажімо так, будь-якої християнської позиції. За це карається. Люди караються законом. Не кажучи про такі країни, як там Північна Корея, про різні мусульманські, африканські країни, де гонять і притісняють християн. Зайшло, за що прийшло покарання на єврейський народ? За неправильне відношення до людей Божих. І те, що ми сьогодні бачимо, це і є вираження людської позиції до дітей Божих, а саме й до Бога. Тому ми сьогодні з вами живемо при п'ятій початку апокаліпсиса, коли гонять християн. І ці гоніння вони посилюються, а разом з тим ми наближаємо кінець світу, так званий. І при найближчому нашому майбутньому, це зняття шостої печатки, сказано, що небо померкне, і кожен острів, кожна гора здвинеться з свого місця, і буде потужний вибух. Науковці сходяться в думці, що це буде саме ядерний удар, тому що, описуючи всі ці події в Біблії, люди, науковці, зокрема, тестують це з наслідками вибуху в Хіросімі і Нагасакі. Це дуже схоже. І, знаєте, сказано, що буде землетрус, і кожен острів, кожна гора здвинеться з місця, і небо втратить захисні властивості, і почнуть на небо, з неба на землю сипати метеорити з усіма витікаючими наслідками. Ці наслідки дуже детально описано в книгі Об'явлення. Господь відкрив це для своєї церкви. <clears throat> Далі буде війна, в якій загине третина людства. Про це теж детально описано. Пришестя Антихриста, який обмане людей, тому що люди не приймають сьогодні Христа, а значить будуть обмануті цим Антихристом і приймуть начертання звіра добровільно, приймуть владу Антихриста в своєму житті. І, знаєте, це Е, наштовхує на думку, що треба задуматися над тим, що відбувається, тому що краще не буде, якби ми не пе- не питали себе ілюзіями, е, краще не буде. Буде тільки гірше, гірше і гірше. Що ж нам робити? Ісус сказав, що вихід один єдиний: пильнуйте та моліться, пильнуйте, щоб вас хтось не обманув. Тобто пильнувати від різних лжевчень, яких сьогодні дуже велика кількість. Тому <clears throat> благословляю кожного з вас на пізнання істини. Е, Треба мчати стрімголов до апостольської біблійної церкви за спасінням, щоб Словом Божим просвітити свій розум, е, пустити його в своє серце, очистити це саме серце і підготувати його до зустрічі з Господом, до вічності. Тому е, хай Господь благословить вас на спасіння, вас, ваших рідних і близьких. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.